Вітаю вас! Це книги на TVi. Я Сергій Руденко. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у місті Даллас був розстріляний тридцять п'ятий президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді. Його кортеж розстріляли тоді, коли він рухався вулицями міста. Вбивцю знайшли одразу ж, а американці були просто шоковані тим, що вбили їхнього улюбленця. За час, що минув відтоді, вийшло дуже багато і книжок, і розслідувань щодо того, хто ж таки вбив Джона Кеннеді. Знято багато документальних фільмів і художніх фільмів, які оповідають про цю історію. І в кожній цій історії є своя версія того, чому вбили Джона Кеннеді. Хтось каже, що його вбили представники військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, хтось каже, що там була рука Москви. У кожного своя версія. Своя версія є і у Стівена Кінга, який написав роман, який називається одинадцять двадцять два шістдесят три. Власне, це роман про те, як головний герой через портал, через такий спеціальний шлюз з нашого часу потрапляє в п'ятдесяті роки минулого століття до Сполучених Штатів і починає робити все для того, аби не допустити вбивства Джона Кеннеді. Після вбивства Джона Кеннеді чомусь всі думали, що аби Джон Кеннеді залишився живим, то і історія Сполучених Штатів Америки, і історія цілого світу зовсім би по-іншому склалася. Мовляв, Джон Кеннеді був дуже потужною фігурою і в американській політиці, і в світовій політиці. Одначе це звичайна ж ілюзія, і про це доводить саме Стівен Кінг. У цій книзі дуже багато описів життя побуту Америки кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років, тому що головний герой, який потрапляє з нашого часу у ті часи, мусить прожити у тій епосі п'ять років для того, аби упередити вбивство Джона Кеннеді. Звичайно, йому це вдається, однак це не змінює хід історії. Коли Стівен Кінг задумав написати цей роман, від трагедії минуло дев'ять років. І Стівен Кінг згадував про те, що він відмовився від написання цього роману у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тому що ця рана була жива у американців. І він повернувся до цієї ідеї через сорок років. Він написав прекрасний роман. Той, хто звик до Кінга, той зрозуміє, що Кінг у цій історії взагалі перевершує себе, тому що цей роман, він схожий на історичний роман. І головне, у цій історії є головний висновок про те, що як би ми не хотіли, як би ми собі не уявляли, як би та чи інша історія виглядала, аби щось пішло не так, Очевидно одне: історія має свою логіку, історія розвивається за своїми законами, історія має певні факти, має якісь певні події, і зміна їх все одно нічого не змінює у світі, тому що історія – це те, що людина не може змінити, повернувшись із теперішнього у минуле. І про це доводить Стівен Кінг. Візьміть Стівена Кінга, почитайте. Це дуже добра книжка. І пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.